Друзі, привіт! Я дуже рада, що ви долучилися до мого онлайн-уроку. І зараз ми з вами розберемо чудову практику Сур'я Намаскар. Сонечко вже зійшло, і я рекомендую її робити з самого ранку для заряду енергії від сонця і заряду і пробудження свого тіла. Тому починаємо прямо зараз. Стаємо на початок килимка, тягнемося ручками доверху, плечі опущені, маківочка тягнеться догори, ми трішки піднімаємося на носочки, розтягуємо все своє тіло, відчуваємо, як воно в нас таке еластичне, тягнеться вгору, маківочка тягнеться. І зараз зробимо з вами невеликий нахил саме грудною частиною. Наголошую, не куприком, намагаємося підтягнути сідничні м'язи і потягуємося саме грудною частиною. Робимо вдих, вітаємося сонечком і йдемо в нахил. Можете зігнути ноги, і тут важливим моментом є саме покласти нашу грудну частину на ножки, на стегна. Ми їх укладаємо, шия в нас звисає, вона в нас розслаблена, прям відчуйте, як вона у вас розслабляється, закрийте очі і на пару хвилин, пару секунд і пару вдихів затримайтесь тут. Трошки піднімаємося, розправляємо наші ноги, при цьому тримаємо спинку рівною, робимо вдих. І на вдисі права ножка в нас іде якомога далі назад. Встановлюємо руки перед собою, погляд спрямований вперед. Знайдіть тут комфорт цієї пози. Відчуйте, як у вас напружуються ваші ноги. При цьому відчуйте розслаблення. Ми робимо вдих і видих. Намагайтеся тримати задню ніжку рівною. І ваша передня, в цьому випадку в нас зараз ліва нога, вона створює 90 градусів. Будь ласка, намагайтеся контролювати це в ваших практиках онлайн. І тепер вкладаємо наші ручки. Ліва ножка йде назад. Ми переходимо в планку. Теж тут затримуємось.
Вдих та видих. Вкладаємо наші коліна. Переходимо в чатурангу на зігнутих колінах, плавно відтискаємо і виходимо в кобру. Плечі назад, груди вперед. Вдих і видих. Якщо відчуваєте, що вам тяжко на поясницю, можете зробити з меншою амплітудою і поступово збільшувати. Тепер наші ножки стаємо на пальчики ступні і переходимо собаку мордою донизу. Намагаємося укласти наші стопи на коврик. Куприк тягнеться доверху. Погляд спрямований між нашими ногами і шия розслаблена. Затримались. Вдих та видих. Тепер ми обережно робимо правою ногою вперед. Переходимо в випад. Затримались тут. І ліву ногу піднімаємо. Опускаємося донизу, укладаємо грудну клітину на стегна, розслаблено. Піднімаємося доверху і через круг піднімаємося вгору на витягнутих пальчиках і опускаємося донизу. Це ми зробили на праву сторону один круг Сур'я намаскар. Зараз ми зробимо на іншу. І я рекомендую вранці робити приблизно 3 круги, якщо у вас є на це час, це займе не так багато. Можете робити в зручному для вас темпі, швидкості, під будь-яку музику на вулиці чи вдома, але намагайтеся усвідомлено робити кожен крок, концентруватися на диханні, налаштовуватися на день і ніби з відчуттям любові до себе починати наступний цей день. Так, ми з вами знову ж таки стаємо на початок коврику, піднімаємо ручки доверху, стаємо на пальчики, потягуємося.
Робимо невеличкий нахил грудною і з округленою спиночкою ми опускаємося донизу, укладаємо наші на стегна груди. Шия розслаблена. Трішки піднялись. Тепер у нас ліва ножка йде назад. Не забуваємо про кут 90 градусів і про рівну нашу ножку. Можете знайти собі будь-яку точку і концентруватися на неї. Можете концентруватись на диханні, але завжди намагайтеся чути себе. Це так важливо. Так, права ножка йде назад. Намагайтеся робити це без таких зайвих, великих таких різких рухів. Планочка. Опускаємо коліна. Плавно виходимо в чатурангу на зігнутих ліктях. І виходимо в кобру. Потягнулися, так відтискаємо плечі назад, зводимо ззаді лопатки, ставимо наші пальчики на килимок і виходимо собачка мордою донизу. Чудово. Я рекомендую затримуватися в цій позі і робити глибокий вдих та глибокий видих. Давайте ще один вдих та видих. І тепер плавно ми лівою ножкою ступаємо вперед. Якщо ви не зможете ступити відразу, ви можете собі спокійно підставити на зручну відстань. Тут трішки затримались. І плавно права ножка в нас іде. І ми нахиляємося. Нам головне укласти, зробити таким плавно, як ви відчуватимете, що ви розслаблені поступово-поступово, ви зможете розгинати, можете допомогти собі прям притиснутись, зробити невеличке зусилля, але все в міру. Трішки піднімаємося і через круглі руки ми піднімаємося догори. І опускаємося в молитвенному жесті.
Ми зробили з вами круг. Зараз давайте повторимо в невеличкому темпі. Я буду менше говорити, лише акцентуватиму увагу на диханні. Ми просто зробимо з вами ще один круг для закріплення. Стаємо на початок коврика, піднімаємо ручки догори, потягуємося. І потягнулися в грудній клітинці. Зробили нахил. Призігнули трішки ноги, кому це потрібно. Вдих та видих. Випрямили ножки, піднялися. Зробили вдих і на видисі права ножка нас іде назад. Тут ми затрималися. Робимо глибокий вдих. Відчуваємо все наше тіло. Концентруємося на ньому. Ліва ножка у нас обережно йде назад. Ми переходимо в планочку. Тримаємо себе. Вдих та видих. Намагаємося тримати також прес напружений. Опускаємо коліна. Переходимо в чатурангу на зігнутих ліктях. І плавно виходимо в кобру. Потягнулися. Вдих. Видих. Робимо ще раз вдих, ставимо пальчики на килимок. І виходимо собачка мордою донизу. Лопатки зводимо, погляд спрямований між нашими ступнями. Шия розслаблена. І куприком тягнемося доверху. Супер. Робимо вдих. І на видисі наша ліва ножка вперед. Вдих і видих. Робимо вдих та піднімаємо нашу праву ножку вперед. Нахиляємося нижче. Розслабляємось, піднімаємо ручки трошки доверху, рівна спинка, рівні ножки і круговими рухами піднімаємося доверху.
І опускаємося в молитвенному жесті. Супер. Тепер робимо на ліву. Піднімаємо ручки доверху. Потягнулися. Прогнулися. Опустилися. Уклали наше тіло на стегна, шия розслаблена. Трішки піднялись. І нас ліва ножка назад. Робимо такий широкий крок. І, звісно ж, вдих та видих. Робіть на повні груди вдих. Відчувайте, як повітрям насичується кожна ваша клітиночка. Привітайтеся своїм тілом, привітайтеся сьогоднішнім днем, сонечком. Навіть якщо у вас хмурно, знайте, що сонечко завжди всередині вас. Права ножка у нас іде назад, ми залишаємося в планочці. Вдих, видих. Тримайте ваш прес. Опускаємо коліна. Йдемо в чатурангу. Супер. І виходимо в кобру. Вдих, видих. Стаємо пальчиками на килимок. І виходимо собачка мордою донизу. Так. Намагайтеся поставити ваші ступні на килимок, але робіть це з турботою і обережністю до себе. Лопатки зводимо разом і намагаємося гарнесенько, гарнесенько так потягнутися. Куприк тягнеться доверху. Чудово. І тепер наша права ножка йде вперед. Вдих та видих. І обережно ліво підступаємо. Опускаємося нижче, трішки вище. І через кругові ми піднімаємося доверху. Наше з вами ввідне таке заняття закінчилося. Включайте собі на повтор, займайтеся, коли вам зручно, і повертайтеся на заняття. Дякую вам, що приділили цей час заняттю собі. Намасте.